Так, друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде нова прогулянка. Починаємо ми від цього кіно «Сокул». Кіно «Сокол». Мені чомусь здається, що мало хто знає, як це кіно «Сокол» пов'язано з історією України. Бачите, тут написано не кирилицею, латиницею. Правильно, бо ми зараз знаходимося на території Польщі, в польському місті Кросно. Колись я розказував, воно було засновано за часів Русі. І десь від, скажіть мені, десь від 15 сторіччя це вже територія Польщі, але сліди України тут є. І перше у нас ми починаємо з «Соколу». «Сокол» — це таке було спортивне товариство. І це перше спортивне товариство на території сучасної України. Тоді це була Австро-Угорська імперія. В Англії, Франції, в інших європейських країнах засновували спортивне товариства для підняття патріотичного духу, для виховання молоді. І також було засновано це товариство «Сокол». І у Львові теж воно було засновано, тоді називалося «Лемберг» під час австро-угорської влади. І самий перший футбольний матч в Україні пройшов під егідою клубу «Сокол» саме у Львові. Складно мені зараз згадати, який це був день, але ось такий факт вам, який пов'язує Польщу і Україну. Далі виховувалась молодь в цих спортивних товариствах. Потихеньку полякам Друга Річ Посполита починала це не подобатись. Ну і тоді вже далі там були сформовані інші товариства. Про це будемо в інших історіях. Це у нас тут магазин «Бідронка», відомий польський, і багато хто не знає, що власник «Бідронки», «Бідронка» — Божа корівка, а власник «Бідронки» або «Сонечко», власник «Бідронки» португальська компанія Джеронімо. І побудували вони, дивіться, це так дуже останнім часом багато де робиться, в приміщеннях промислових побудували свій супермаркет. Про це ми ще поговоримо. І, ну, йдемо далі. Зараз вам багато чого цікавого розкажу.
Так, наступна наша зупинка на вулиці Гродській. Це я кажу для тих, хто тут мешкає недалеко чи в самому місті. А тут я вже в минулих відео розказав, декілька сотень українців є. А наступна наша зупинка біля вже на цей день торгового центра. Так звані, як називається, стокові магазини, Росман, Пепко, Тедді, де дуже все дешево продається. І тут бачимо незвичайні ось такі труби. Одна, друга, а там, де була бідронка, я згадував, теж у нас промисловий об'єкт. Це у нас якесь таке приміщення, характерне таке промислове. Що тут було? 100 років тому, в 1923 році, через 5 років після відновлення незалежності Польщі, Друга Річ Посполита повстала в 1918 році, тут була відкрита фабрика скла. Фабрика скла. Відкрили її акціонери з Кракова, спонсорували, шукали місце. Тут великі поклади кварцового піска, з якого дуже зручно робити різні скляні вироби. Ну і тому відкрили цю фабрику. Так, от уже з цього боку від цих труб, от ми в іншому ракурсі друга труба і та перша, з якої ми почали. Тут же починаються покинуті приміщення. Вони були або якимись, як по сьогоднішнім термінам назвати, офісними приміщеннями, або якимись виробничими. Ось така тут, я забув вже, як називається картина. Ну і там, де була бідронка, де зараз існує бідронка, теж знаходиться виробниче приміщення. Підприємство було акціонерним, потім, не дивлячись на Другу світову війну, продовжувало воно працювати, на користь німців працювало це підприємство, робили вони свої вироби. До речі, сказати, що як і Перша, так і Друга світова війна досить так поблажливо відносилася до цього міста, тобто сильно воно не було знищено. Під час Першої світової війни тут проходили війська австро-угорські, І російські, так звана Долина смерті знаходиться далі. Там Брусиловський провал, місто прорив міста Горлиця, де дуже жахливі були події теж в стороні. Ну, а це місто було помиловано. Ну і також там, де долина, <clears throat> яку не можна на YouTube називати, бо заблокують. А під час Другої світової війни теж фронт проходив трошки повз. Зараз ми тут побачимо, буде дуже цікавий палац. Ну, ми сюди прийшли, коли вже стало темно. Ось трохи вище минулої, вже не працюючої фабрики скла знаходиться так званий палац Качковських. Недовго він проіснував як палац, був збудований в 1863 році. Хто ці Качковські? Вибачте, так і не зміг знайти. Буває, деяку інформацію тяжко знайти. Знаходиться воно все за таким от парканом, щоб ніхто туди не пішов, ніхто там не поранився. Фабрика скла цей палац також викупила ці акціонери. Був тут скляний грот, якісь вистави. Ну, а з якого року воно все це не функціонує, важко мені сказати, але, ну, вже давно. Це одна з таких відомих покинутих приміщень будівель міста Кросно. Ось так от таємниче. Точно там є якісь шпарини в цьому паркані, але я сьогодні з малючками своїми, туди ми сьогодні не підемо. Але підемо ми з вами далі і будемо шукати ще те, що нас поєднує з Україною. Ідемо далі. Біля палацу Качковських ось такий парк. Теж такий для, якби, я не знаю, в дусі, я не знаю, Кривого Рогу чи Київського ДВРЗ, чи щось такого, казали би, такий якийсь наркоманський парк. Трохи покинутий, темнуватий, і ось така яма. Яма. І що там в тій ямі знаходиться? Там у нас знаходиться залізнична колія, про яку ми сьогодні ще обов'язково поговоримо, бо вона має пряме відношення до України, до українських міст. Розкажу, куди ця залізниця вела з самого початку, хто її збудував. Отже, ми зараз їдемо далі з вами вздовж цієї залізниці і побачимо, що тут ще є цікавого.
Так, ось та сама колія, про яку я сьогодні декілька разів згадував. Станція Кросно. Оце у нас містечко, по якому ми сьогодні гуляємо. І в цей бік у нас напрямок в бік України. Побудувала австро-угорська влада в 1863 році. Вже існувала якась мережа. Побудувала для того, щоб з'єднати ще декілька міст імперії. Великі міста імперії вже мали залізницю, ну а маленькі ще ні. Ну і в той бік у нас залізниця йде від Кракова. Від Кракова пішла нова гілка. Це місто Кросно і околиці були відомі своїм газовим і нафтовим промислом. Тобто тут ще були такі промислове значення, ну і саме і пасажирське теж було. І куди ж вела ця залізниця? Її був номер, здається, 108. І вела ця залізниця до околиць Австро-Угорської імперії. На території сучасної України останнє прикордонне місто було в Тернопільській області, місто Гусятин. Хто звідти, вам привіт. Звідси колись наші, ваші, я не знаю, чесно кажучи, звідки мої дідусі, прадідусі. Ось, але могли їздити з Кракова до Гусятина. Проходили міста також в Тернопільській області. Так, які там Чортків, Бучач, Станіславів. Поляки називають Станіславов, зараз це Івано-Франківськ. Далі Львівська область, Стрий, Самбір, Стрий, Самбір, Хирів, про який я вам дуже розказував. Зараз там найбільший недіючий вокзал України, чекає на своє відновлення. По суті, інфраструктура існує, чекає свого часу, коли кордони Польщі і України будуть більш прозорими, тоді знову можна буде їздити. Добре, діти, можете йти туди, я вас зараз догоню. Тільки потихеньку, ідіть туди, не бігайте. Ось, зараз давайте подивимось і побачите, який це вокзал типовий для тих часів. І в Російській імперії, під владою якої була велика частина України, теж такого типу вокзали будують. Зараз ми на це подивимось.
Ось такий типовий вокзал. Як я вам казав, багато на Франківщині, на Львівщині і в Києві про такого типу теж вокзали є. І, ну, на цій вокзальній площі все типове такі приміщення. Це у нас головне відділення пошти, поштамт. Зараз, ну, звичайне відділення. Значить, пізніше вже відкрили Двожець по-польськи вокзал. Автобусний вокзал. Тут в основному сполучення передмісне. І зараз підійдемо, покажемо так званий етноцентрум. Кросно, Подкарпаття, ці Біщади, Нижній Бескід. Це, як ви знаєте, хто дивиться мій канал, місцевість багатьох культур. В основному, ну і нам, звичайно, це теж цікаво, показують культури лемківські. Тут були також євреї, звичайно. Про це я теж знімав, розказував. Німці, да, німці, свої колонії. Був такий девіз, можна сказати, така програма, щоб німці їхали далі на схід, відкривали нові землі і аж туди, до Кубані, а може ще далі. Ну, до Кубані точно я знаю, німці доїжджали. Ну і в цьому приміщенні вокзал не дуже зараз широко задіяний. За день обслуговує, ну, може, 200 пасажирів. Ну і тому, на відміну від Хирова українського, тут в цьому приміщенні, в цій будові зробили не житлові приміщення, ну а так званий етноцентрум, музей, де проходять різні зустрічі, майстерні. Ось така у нас історія. Ну, мабуть, ми зараз будемо повертатися до точки нашого старту. Ну і декілька кадрів цікавих я вам сьогодні ще покажу. Так, і останнє сьогодні хочу показати. Там у нас вище, обов'язково я покажу вам ближче потім, знаходиться угорська. Зараз підемо. Знаходиться угорська брама. Польща була окупована багатьма країнами. Австро-Угорщиною, Німеччиною фашистською. Але пам'ятки <clears throat> саме в цій місцевості, яка 200 років була під австро-угорською, навіть більше, окупацією, Тут стоїть пам'ятна табличка про угорську браму, про угорсько-польську дружбу, але пам'ятні таблички, пам'ятки жертвам саме більшовикам. Більшовикам, комуністичної владі. Всі ці орли засланцям Сибірі. Тому ось так от. Можете знати, хто основний ворог і на сьогоднішній день для Польщі. Ось така історія. Не забувайте про лайк, підписку, коментар і побачимось в наступному ролику. На все добре.